Милі мої українці, не забувайте, що українське у нас найкраще. Стелимо скатертину вишивану українськими візерунками, ставимо тарілку нашу і у неї насипаємо смачну картопельку. До картопельки салат з редиски і зеленої цибульки, бо у нас вже весна. Ну і, звичайно, пампушки з часником і з укропом. Що може бути найсмачніше, найкраще для нашої трапези, коли ми можемо сісти за стіл, розслабитися і гарно посмакувати? Подивіться, яка красота, яка смакота! Готуємо разом зі мною. Нарізали свининки, порізали цибульки, а зверху порізали нашої картопельки. Коли у нас тушкується картопелька, робимо салат з редиски зеленої цибулі. Тушкується картопелька, додали солі, додали перцю, додали приправи до шашликів і тушкуємо хвилин 40. Коли у нас вже все готове, ми ще додаємо солі, бо мені було не хватило, не смакувало. Я додала солі і уже все готове. Насипала, зробила салат, наклала його на гарну тарілку, тому що я люблю українську красоту. Наклала хліб з пампушками і з часником знову на гарну тарілку. Воно буде смакувати до картопельки і до салату. І подивіться, яка смакота! Хіба можна відмовитися? Картопелька, редиска, хліб з пампушками. Готуємо разом зі мною, смакуємо разом зі мною, підписуємось на мій канал, бо тут найкраще, найправдивіше, найгарніше. Люблю вас. Пишіть, підписуйтеся.